Мар'яна – мама двох дітей. Молодшого сина у садочок не віддала.
Сьогодні спокійно, сьогодні сирен не було ще, вчора теж. А завтра можуть бути і три рази сирени.
За словами директорки дитячого садка Наталії Витрикуш, кожна сім'я має сама вирішувати, чи віддавати дітей у дошкільні заклади.
Я думаю, що кожна сім'я приймає рішення для себе, бо є батьки, які працюють. На сьогодні це одна з умов відвідування садочку. Це саме перший етап – це відкрили заклади для батьків, які працюють, які би піднімали нашу економіку і, відповідно, були корисними нашій державі. Ну і для батьків це можливість працювати, а дітям це ровесники, це розвиток, це позитивні емоції, це є спілкування, це є гра.
Зараз у цьому садку близько сотні дітей. Вихователі та дитячі психологи кажуть, самі вчились, щоб вміти правильно говорити із дітьми про війну.
Ми дуже багато почали використовувати різноманітних майстер-класів, ми почали використовувати дуже багато різних інноваційних форм роботи з таким позитивним налаштуванням. Ми дуже багато почали займатися творчістю, ми багато малюємо, ми багато аплікуємо, ми багато ліпимо. Тобто ми зараз зробили більший акцент не стільки навчання, хоча воно теж, звичайно, є важливе, бо ми готуємо діточок так, що вони підуть до школи, що вони підуть до першого класу. Але зараз ми зробили акцент більше на позитив, на творчість, більше на такі арт-терапевтичні ресурсні техніки, які ми можемо запропонувати.
За словами завідувачки міського сектору оцінювання якості освіти Наталії Кличко, зараз у Львові ще зачинені 7 закладів дошкільної освіти. У них немає укриттів.
На час воєнного стану наші дошкільні заклади були зачинені. Починаючи з 26 квітня, ми почали потрошки відчиняти садочки. Ми робили першочергово об'їзди і дивилися, чи наявні укриття, в якому вони стані, чи вони мають усі необхідні речі, які потрібно для укриття, які є передбачені. Сьогодні 30 ми ще додатково відкрили, і вже на сьогоднішній день 113 дошкільних установ у нас працює.
Першочергово у міські садочки набирають дітей, чиї батьки працюють. Якщо є місце, тоді добирають інших. На одного вихователя припадає дві дитини. Це також одна з умов, за якою можуть працювати садки. Ольга Дейнека, Назар Ониско, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.